В Ужгороді обстежили місця, де найчастіше виникають Д Т П. Наразі в обласному центрі дванадцять аварійно-небезпечних ділянок. Сьогодні представники міськради знову їх перевірили, але цього разу спільно з учасниками громадської організації «Vizion Zero» з Івано-Франківська. Для гостей це ознайомчий візит, аби оглянути місто, поспілкуватися з активістами і напрацювати схему майбутньої роботи.
Наша організація називається Vizion Zero, це означає нульова смертність. Ми ставимо за мету зменшити смертність до нуля, не, до, не на десять відсотків, чи на тридцять, чи на п'ятдесят, а до нуля. І це цілком можливо, особливо для відносно невеликих міст, таких як Ужгород чи Івано-Франківськ. Якщо мерія буде співпрацювати з активістами, і з проектувальниками, і з поліцією, тоді цілком можливо, що в Ужгороді за два-три роки буде нуль загиблих, і це буде прекрасний результат. По-науковому підходимо до безпеки руху, ми аналізуємо ситуацію, вивчаємо фактори ризику, то це обставини, які призводять до Д Т П, до травматизму, смертності. Допомагаємо зробити так, щоб витрати коштів міста на безпеку були раціональними.
Організація Vizion Zero діє близько року. Її заснували фахівці, які мають досвід проєктування доріг за кордоном. Одне з їхніх завдань – зробити автошляхи України та Ужгорода, зокрема, європейськими. Чимало уваги приділяють безпеці дорожнього руху. Тому разом з ужгородськими колегами фахівці проїхалися найбільш небезпечними ділянками та з'ясували, які недоліки варто усунути. У свою чергу, управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева запевняє, якщо буде належне фінансування з боку міста, безпеку дорожнього руху обов'язково вдосконалять. У цьому плані вже є напрацювання.
Є конкретні пропозиції щодо заміни або ремонт світофорного об'єкта на Анкудінова Мукачівська. Були подані пропозиції раніше по влаштуванню колової розв'язки на перехресті Легоцького Баб'яка, встановлення від світофорного об'єкта на перехресті Минайська-Можайського, обстежено перехрестя, значить, Минайська проспект, де є збій світофорного об'єкта. Пропозиції надалися щодо збільшення зеленого світла для пішоходів біля шістнадцятиетажки, недостатня кількість секунд для переходу проїзної частини.
Аби досягти нульової смертності, науковці з Івано-Франківська закликають створити безпечнішу інфраструктуру, замінити застарілі радянські рішення, які роблять переходи та перехрестя аварійними. Водночас переконують, змінивши дизайн деяких вулиць, можна уникнути численних Д Т П, зокрема із летальними випадками. Для цього активісти планують залучити міську раду. Крім того, необхідно проводити більше просвітницьких заходів для водіїв і пішоходів. А ще в Ужгороді хочуть дослідити, чи користуються водії пасками безпеки і як часто. Усе, аби з'ясувати можливість підвищення безпеки руху на дорогах обласного центру.